Так, все, друзі, всім привіт! Сьогодні я граю в гру Вижив 99 ночей в лісі. Ця гра має дуже цікава гра сама. Але я не дуже люблю в неї грати, бо от за 99 ночей я ось вижив 1 годину 20 минут. Це тупо капець ще. Я не знаю, це реально капець. Сподіваюсь, мене записує зараз цей мікрофон, а не з наушників, бо я там не дивився, що там міняти взагалі. Зараз ми зрубаємо тут більшість дерев. Пожалуйста, не пали то дерево, чел. Що ти робиш? Да ну я. Да нет! Ти придурок. Ти придурочний. На тобі топором по голові. Спасибо, блин, чел. Я думаю, що ти знаєш, як в цю ігру грати. Що він там вообще скрафтив? Капець, тут ще й на цій карті не заспавнився перший уголь. Це не чесно, нам прийдеться все деревом палити. Чого я не можу дерево садити? Можна мені узнати? Ладно, палим дерево. Що тут з звуками вообще? Ёлки-палки, чого звуки такі? Вообще чули ці звуки вообще? Буду просто якісь шукати сундучки, от, наприклад, ось тут сундучок є. Тут ще лута купа. Прям купа велика. Відкриваємо я сундучок. Сподіваюсь, що він там хоча б щось зробив, поки я гуляв.
Все, я піду рибу ловить. Надо нам їсти просто не ловить. Бо я м'ясом не дуже хочу харчуватися, бо це дуже важко його взагалі отримати. І ось що вам трюк показую. Ось сюди залазимо і звідси ловимо рибку, щоб вас вночі ніякий олень вовчик не забрав. Ну, там десь олень припе. А ні, в цю ніч не олень приходить. Приходить другий хлопець. А цей козел це з нового обновлення з вулканічного біому. Все, я там іще одне гніздечко десь бачу з риби, де можна її ловити. Ось воно. Тільки ось сюди якось обережно б залізти, бо тут вовчик вже ж гуляє, то він мене з'їсти може. Боже, я не переживаю за ваші звуки. Щас якусь шарка виб'єм. Та ти. Та боже, придурок, все заруїнив мені. На тобі. О, це мені знадобиться ще. Капець. Ще й ставок тепер пустий. Якщо ти мені попробуєш все заруїнити, то я тебе вб'ю. Тобі обіщаю. Ладно, вже достатньо м'яса нам. Пельтрейдер приперся. Добре, щас тобі кролячих лапок принесу. На тобі ось перше. Це те, що мені треба. Мені щас сак треба буде попросити в нього. Ось сачок. І тепер беремо вольфпельта. І тут списа. Все, тепер можна йти дитину спасати.
Десь там. А, воно, бачу ту гору. Щас прийду я по тебе, дитинко, ти не бійся тільки. Саме головне не бояться, і так все буде добре. Та ёлки-палки, чому в мене вудочка на оружие? Відкриваємо сундук. Не сундук, а скриньку. Все, забираємо все м'ясо. Це нам на жрачку піде. Він там це вже цілий день рибачить, алло. Чим? Да щас, щас, не панікуй, я тут вам м'яска приніс. Іди сюди, дитинка. Де там свій кемп встановлю? А, так, що там next? Kraken Kid, нам надо цей. Нам надо дерево нарубати, щоб розширити цей. Щоб розширити карту. І тоді ми получимо мапу третьої дитини. Ой, другої тільки. До речі, я поки рахував, то тут за 5 ударів все дерево повністю зрубується. Ну, опадає. Все, короче, сейчас розширяємо. Де він там вообще ходить? А, він десь рибачить. Вони кланяться оленю, як я понял. Сейчас я пособираю дерево, я просто хочу цей. Я хочу скрафтити ліжко, щоб у нас дні ці ставали більшими. Тільки попробуй мені там щось скрафтити, чел. Я тебе приб'ю, я тобі це обіщаю.
Да ну зачем? Ти издеваешься з мене. Боже, придурок. Попробуй мені щас щось скрафтить. Нет, я встигну. Да, ми встигли. Надо болтик один ще. Ну, зараз знайду я його. Ну, не один болтик, а два. Але нічого. Все одно нам на крафті вистачить. Все, ще одне. Ще одне ліжко. Ля-ля. Хочу апгрейдити цю штуку, щоб оцю штуку скрафтити і вообще АФК базу сделать. Все, пішли другу дитину спасати, ще я, може, полізу в той лавовий біом. Там вообще не стрьомно, там цей. Там саме страшне, що є, це. Що? Блін, я даже не знаю, що там саме страшне. Ну ладно, саме страшне там це культіст бос. Бо він самий сильний і ще в нього дамаг дофігіще. А ну там, і зараз я спасу свою дитинку. Кстати, дивіться, оця річка. Прикольно. А можна узнать, де? А, вот дитинка. Так, ладно, я сейчас з вами всіма розберусь. Все, короче, я біжу, в мене вообще хп нема. Боже, я ненавижу цих альфа-волків, бо вони вообще так жорстко вбивають близько.
Я ще й голодний сейчас. Если я вообще прям проголодаюсь, то буде капець, то що я сейчас просто одной тички я умру. Все, нажрався я. Я йду в охоту. Десь там дитина. Полутаюсь в цьому біомі ще. А мені пофіг на ночь. Типічний я, у якого даже фонарика нема. Надо обійти обережно тут. Що ти там делав, що ти вже здох? У мене даже фонарика немає, я не знаю, що я буду делать. Він, кстати, лівнув, тепер я сам на сервері ще класно. Ладно, буду як мужик биться. Все, до побачення. Ой. Ладно, з вами був я, Нікіта. Або як мене ще можна називати, це їжак. Ну, і все. Ви нічого не бачили. Все, пока. Всім дякую за перегляд. А, тут ще й прийшов.